По житті я був злочинцем. Багато робив зла в своєму житті, в житті інших людей. І вважав, що я, в принципі, нормальний хлопець, як і всі, це нормально так жити. І знаєте, так як був ще людиною віруючою, якось по-своєму там вірив в Бога, думав, що просто треба буде встигнути покаятися, щоб якось вспіти попасти в рай. Таке, знаєте, було обольщення. На самом деле, чорти вони не дали би покаяння, бо Дух Святий дає покаяння. І в моєму житті произошла зустріч з Богом. Мене покликали до церкви, де я почав слухати живе слово Євангелія. І воно почало мене змінювати. Тобто в моє життя прийшов Христос. І Він мене витащив із аду. І вже зараз я дивлюсь на своє то колишнє життя і розумію, що я був дійсно злочинцем. Тоді я не вважав так, а зараз я розумію, що тоді я був злочинцем. Неправильні мотиви серця було, неправильні дії, неправильні слова, за які, навіть як Біблія каже, страшно вспоминати. Тому біжіть до церкви, щоб Господь так же само міг витащити вас із пекла.